Ядро дуже крупне. Маємо ще такий сорт, це Вебба. Ще в нього назва Вебба цінний. Дуже цікавий фундучок, має таку плюску, він більш пізнішого терміну дозрівання, має такий великий горіх. Ось такий продовгуватенький горішок. Ось так в нашому кліматі десь 15 вересня він починає дозрівати. Плюска велика, горіх також продовгуватий, такий має більш мигдальний смак. Да, в нього трішки шкарлупа, звісно, така грубуватенька. Але горішок продовгуватий, смачний. Ядро дуже крупне. Смачний. Оце в нього тільки з мінусів, що трішки грубувата шкарлупа. Але це може бути як і мінус, так і може бути плюсом. Чому? Він довше буде зберігатися. Всі сорти, які мають грубшу шкарлупу, вони довше зберігаються, тому тут вже таке судить. Зато горіх, фундучок реально великий, смачний. Достойний. Достойний сорт, має пізній термін плодоношення, пізно квітує, постійно з урожаєм. Ну, достойний сорт.